Вітаю вас, тенісфани! Сьогодні ми з вами поговоримо про одне з найочікуваніших і точно найяскравіше оновлення цього літа – Wilson Ultra v5. У мене в руках версія 100 вагою 300 грамів, і саме про неї ми сьогодні будемо говорити. І в кінці відео підведемо підсумки, зробимо висновки, для кого ця ракетка найкраще підійде. Тож дуже раджу додивитися це відео до кінця. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте мою роботу вподобайкою авансом, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити. І ми починаємо. Але перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати, що ваша підтримка, шановні тенісфани, надзвичайно важлива для тенісної кухні. Тому що цей канал існує лише завдяки вашій підтримці і, що найголовніше, продажам топового тенісного спорядження, тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, промотивувати мене робити ще більше якісного контенту саме для вас, купивши ракетки, струни, сумки, кросівки та інше топове тенісне спорядження усіх світових брендів, дуже просто написавши мені в соцмережі, і все це по посиланням в описі до цього відео. Чекаю на ваші запити в інсту, телеграм або інші месенджери. Дуже вам за це дякую, тому що кожне ваше замовлення, воно додає мені мотивації і можливості робити ще більше цікавого, якісного і, звісно, корисного контенту саме для вас. Погнали вже до випуску. А що взагалі відбувається серед елітних гравців команди Wilson? Всі поголовно переходять на ультра. Наша красуня Марта Костюк, Алекс де Мінор, Джен Ціньвень переходить. Так, Марія Сакарі перейшла, а також Кей Нішикорі, але вони і раніше грали ультрами, просто оновилися до п'ятого покоління. В чому ж взагалі секрет і чому так багато гравців, наприклад, з Блейда Марта Костюк та Алекс де Мінор, а також з Простав Джен Ціньвень переходять зараз на ультру? Ну, я трішечки привідкрию вам таємниці ракеткобудування і поясню. По-перше, гравці елітного рівня, вони дуже рідко змінюють ракетки. Як правило, вони грають своїми останніми юніорськими або першими дорослими ракетками, тобто тими ракетками, які вони починали грати професійно. Надаль грав всю свою кар'єру ракеткою, якою він розпочав грати на серйозному рівні. І взагалі дуже-дуже багато гравців, інколи трішечки змінюючи їх. Але загалом для професійного гравця елітного рівня зміна ракетки – це великий стрес. І, звісно, ніхто нічого не змінює.
Як в цих ракетках, якими зараз грають Костюк, Алекс де Мінор і Джен Ціньвень, немає нічого спільного з Ультрою, так в них ніколи і не було нічого спільного з блейдами чи, наприклад, з Простафом. Джен Ціньвень грає дуже популярною серед професійних гравців елітного рівня старою версією Wilson Pro Tour 95, там 95-та головка взагалі. А Алекс де Мінор і Костюк грають ракеткою Wilson Steam, також дуже популярною, більше, звісно, у жіночому турі, в чоловічому не такою популярною, але тим не менше. Алекс де Мінор грає Steam 99, Марта Костюк грає Steam 100, яка перекочувала до неї, можна сказати, у спадок після Еліни Світоліної, яка також грала саме цією ракеткою, коли була амбасадором і коли взагалі була частиною команди Wilson. Ось так от, тобто трішечки вам привідкрив завісу, гравці просто отримали перефарбовані з блейдів, точніше, просто їм замість фарбування, замість paint job блейда почали робити paint job Ultra V5, тобто стосується Костюк і Алекса де Мінора, а Джен Ціньвень замість paint job Простафа, paint job я маю на увазі косметику, от замість косметики Простафа також намалювали Ультру. Ось такий от перехід. Ну і я дуже-дуже чекаю оновлену, точніше не оновлену, а абсолютно нову Ultra 99 Pro. Дуже цікава ракетка. Я думаю, що дуже скоро буде огляд і на неї. Короткий такий історичний відступ закінчено і поїхали до Ультра. Власне, ракетки Ультра ми завжди розглядали як ракетки, орієнтовані на потужність, на стабільність, дійсно на високу кількість легкодоступної сили. І в цьому поколінні вона абсолютно не розчарує своїх шанувальників. Ракетка знову вийшла дуже жорстка, і я очікую від неї дуже багато легкодоступної сили. Візуально, скажімо так, по першим ударам, можна сказати, що ракетка абсолютно не змінилася відносно попереднього покоління, абсолютно такий самий дизайн. Єдине, що мені дуже подобається ця нова фарба. Зараз ніби весь світ трішечки шаленіє по синім кольорам. Все почалося з Yonex Ezone 125 року у такому самому кольорі, далі Ultra. Зараз вже і Tecnifibre свої T-Fight зробили приблизно такого самого кольору. І я бачив щось іще. Чи то Solinco випустила ракетки також у такому кольорі. Точно не пам'ятаю. Отже, сота головка, 300 грамів, класична Скажімо так, класична ракетка для гравця середнього рівня, вже не початківця, скажімо так, сотка 300 грамова з нейтральним балансом 32 см, жорстка, потужна, стабільна. Ось що я очікую саме від цієї ракетки. Як я вам вже розказував, я взагалі не фанат, а можливо навіть трішечки хейтер жорстких ракеток із-за відчуття. Набагато більше мені подобаються м'які відчуття блейдів, престижів, персептів та інших м'яких ракеток, Gravity знову ж таки. Але в той же самий момент є величезна армія шанувальників жорстких ракеток і сьогоднішній випуск для вас, тому що Ультра – це саме те, чого ви шукаєте, якщо ви шукаєте багато легкодоступної сили і класну стабільність. Очікування у мене від ракетки я вже вам, в принципі, озвучив, то давайте мерщій переходити на корт і подивимося на неї в дії. З перших дотиків, з перших ударів на хавкорті відчувається, що так, дійсно, ультра повністю вона виправдовує мої сподівання. Жорстка, потужна, відчуття не найкраще, тим більше натягнута вона була струною Адреналін 1,25, як зараз дуже часто надсилають мені тестові ракетки. І натягнута була дуже-дуже свіжою струною, тобто одразу для мене тягнули, то я вирішив вже не витрачати час і гроші і не перетягувати. До речі, надіслали мені абсолютно нову ракетку, вона вже трішечки не нова після тестів, але тим не менше. Що я вам можу сказати? З адреналіном, натягнутим приблизно 24 на 23 кг ракеткою, можна нормально контролювати м'яч. Єдине, що я дійсно не міг повністю замахнутися, повністю на повну потужність пробити, як, наприклад, своїм блейдом, тому що було багато аутів, не паркан, не забор, але тим не менше не міг контролювати. Намагаючися більше давати контролю через обертання, одразу відчуваєте, що потенціал обертання у ракетки не найкращий. Перше моє тренування було з гравцем високого рівня, на високих швидкостях, він дуже потужно мені подавав. Поки ми з ним розминалися, ракетка мені дуже сильно подобалася. Вона давала мені класну стабільність, я класно там нормально зустрічав м'яч, ми грали на високій швидкості, тримали м'яч на високій швидкості. На цій швидкості ракетка могла не тільки втримати м'яч і перевести, скажімо так, змінити напрям руху з діагоналі на лінію і навпаки. Але в той же самий момент, якщо я отримав більш м'який м'яч, було дуже легко потім його розігнати. Знову ж таки, не вистачало постійно мені оцього потенціалу обертання, якого я завжди чекаю, очікую від ракеток з сотою головкою 16 на 19 для того, щоб приборкувати оцю величезну силу. І отже, поки ми розминалися, просто тримали м'яч, я був в захваті. Я перетримував цього гравця свого спаринг-партнера, перетримував, ми потім грали з ним на рахунок з руки без подачі. Я також вигравав багато розіграшів, тому що ракетка дійсно давала можливість бити м'яч дуже сильно. М'яч летів дуже швидко, і я виконував хороші агресивні удари.
Потім я трішки пристосувався, почав додавати швидкості головки такої по дотичній, і ракетка почала трішки краще крутити, стало більше контролю, і я нібито до неї звик. Через буквально півгодини ми вирішили грати на рахунок, і ось тут почалися перші проблеми. Якщо грати, знову ж таки, на високому рівні і приймати сильно летячу подачу, то мені було дуже некомфортно, тому що я не відчував, де та грань, коли я можу втримати м'яч, перебити його впевнено на нормальну довжину, на нормальну глибину і не потрапити в аут. Коли я намагався пробити глибоко, як я звик своєю Blade 98 18 на 20, моєю повсякденною, то у мене вилітали м'ячі в невеличкі прикрі аути. Коли я намагався трішечки стримати і не так жорстко зустрічати м'яч і пом'якшити цей удар, пом'якшити прийом, у мене летіли дуже короткі удари, які мій суперник закривав дуже легко, забивав мені. Коли я намагався трішечки підняти траєкторію і зіграти прийом напівсвічкою, він це відчував, пішов вперед, закривав, наприклад, з льоту. Тому, скажімо так, мені було не дуже комфортно приймати, знову ж таки, і грати на рахунок на такому вже високому рівні. Він ще вище за рівнем за мене. Тут ви паралельно бачите відео гри вже з іншим гравцем, також він хорошого рівня, але не такого, як, наприклад, Герман, з яким ми вперше грали цією ракеткою. І тут я вже зміг пограти, зміг вже і приймати нормально, і пробувати, і взагалі мені сподобалося, як вона вже заграла. Звісно, в плюс стало те, що я грав вже в другий раз, я вже звик до ракетки, я вже розумів, де можна придавити, де не можна придавити. Вона мені дуже багато допомагала. Особливо, якщо ти намагаєшся домінувати з задньої лінії, то ракетка дає можливість грати без зайвих зусиль із-за цієї високої жорсткості і за цієї легкодоступної сили. Знову ж таки, ви побачите у відео багато ударів з високою такою крутою траєкторією. Не обманюйтесь, це не обертання, це не є синонім обертання, тому що м'яч я просто запускаю по високій траєкторії, б'ючи його трішечки більше з-під низу, але обертання не дуже високе. Я просто розумію, як це, наприклад, на Blade 98 18 на 20, яка не дуже spin-friendly, але я обертаю нею краще, ніж цією ультрою. Я багато пробивав таких атакуючих ударів, коли я хотів зіграти більш косо, коли я хотів зіграти якийсь зворотній крос більш агресивно, але при цьому вкрутити м'яч до лінії, до бокової лінії. І ось там мене ракетка підводила. Підводила також в захисті, коли я намагався через обертання в захисті зіграти в той же самий момент досить глибоко, не зіграти, звісно ж, на хавкорт, щоб не дати можливість супернику війти в корт і атакувати, а зіграти глибоко. Також було дуже багато невеличких прикрих аутів. І також були, знову ж таки, ці прикрі аути на На прийомі. До речі, ми зіграли матч 1-1 по сетам, а потім на супертайбрейку я відігрався з 6-9 до 8-9. І мій суперник подавав, Діма. Діма подав дуже звичайну подачу мені під ліво, і мій улюблений зліва прийом дворучний я зіграв ось такий мізерний аут. Тобто, ну, 100% не моя ракетка, але я якби і не обманювався, у мене не було ніяких завищених очікувань. В той же самий момент величезні плюси. На задній лінії тримати м'яч дуже просто, вона дуже стабільна, немає взагалі ніяких проблем. І як для такої легкої 300-грамової ракетки, вона веде себе дуже-дуже стабільно, просто rock solid, просто як скеля, поставив ракетку і вона добре повертає м'яч на ту сторону. Якщо треба змінити напрямок руху, також повний порядок. Зліва вистачало swing weight а, досить комфортний для мене swing weight тут. Зліва вистачало swing weight а для хорошого удару. Знову ж таки, справа хочеться, щоб ракетка була більш варіативна, щоб можна було пробити і плоскача, і можна було пробити більш накручений удар. Але робити накручені удари досить важко. З льоту грав небагато, тим не менше, ракетка дає хороший контроль, знову ж таки, за рахунок стабільності, але із-за своєї дуже високої жорсткості контроль далекий від ідеального. Якщо не вмієш, не відчуваєш оцей момент, де треба рукою пом'якшити удар, ракетка сама нічого не пом'якшить, нічого тобі не вибачить, і м'яч полетить в аут, кудись там в бік або ще щось. Тобто дуже-дуже добре треба пристосуватися або просто любити саме ці жорсткі відчуття. Якщо ви класно відчуваєте м'яч саме на жорстких ракетках, це саме воно. Подача. Подача дуже сподобалася. На першій подачі ракетка показала себе і потужною, і, що найголовніше, дуже-дуже точною. В центрі у нас досить, в центрі ракетки, в центрі головки струнний малюнок досить щільний. І за цього з центра плоскі удари летять з досить хорошою точністю. Тому мені вона на подачі дуже-дуже сподобалася. Знову ж таки, невеличкий, як для мене, swing weight дає можливість добре розганяти і загалом повний порядок. До другої подачі прийшлось звикати, як зазвичай на ракетках з не дуже класним потенціалом обертання, мені треба звикнути і зрозуміти, як буде закручуватися м'яч, як він буде летіти, яка траєкторія буде при тих чи інших зусиллях на моєму ударі, при тих чи інших зусиллях, які саме я буду прикладати до цієї другої подачі. Тому були і прикрі, і подвійні, але на початку. Загалом все взагалі в повному порядку.
Скажу так, загальний вердикт – це хороша ракетка для гравця, який любить багато потужності і не шукає якогось ідеального контролю, безумовно. Для гравця, який звик грати по метру від бокових ліній, не ближче. Тобто шукати якоїсь ідеальної точності від неї не слід, якогось крутого контролю також не слід. Але потужно пробивати, впевнено тримати м'яч на задній лінії, просто таки ідеально. Ідеально просто, скажімо так. Вона по потужності, як я думаю, вона обскакала усіх своїх найближчих конкурентів. І Pure Drive, як по моїм відчуттям, і Yonex Ezone 100. Безумовно програє їм в контролі, безумовно програє, наприклад, Ізону в обертанні. Ізон краще обертає. Drive, можливо, має трішки кращий контроль на плоских ударах, якось так. Але, мабуть, ми маємо справу з однією з найпотужніших або чи не найпотужнішою ракеткою на ринку. Знову ж таки, мова про легкодоступну потужність. Я її раджу гравцям чи не з перших днів на корті, безумовно, якщо вам добре буде з жорсткою ракеткою. Вона підійде і для навчання, тобто не потрібно там якісь там NTRP від. Я думаю, що вона буде цікава всім абсолютно, буде цікава і гравцям високого рівня. Знаю гравців, які перейшли на Ultra 100 з блейдів 98 18 на 20, гравці-любителі, але досить високого рівня. Знову ж таки, настогидло, скажімо так, всі соки з себе давити для того, щоб нормально пробити м'яч блейдом 98 18 на 20. А Ультра дає можливість все це робити з легкістю. Єдине, що не шукати якогось ідеального контролю. Ось так. Тож, ракетка для гравців середнього рівня і нижче, скажімо так, від початківців до середнього рівня. І інколи в порядку виключення і для гравців високого рівня. Стиль гри – це утримання м'яча на задній лінії, можливо, якийсь агресивний бейслайнер, але більше baseline grinder. Baseline grinder – це гравець, який сидить на задній лінії і за будь-яких обставин там знаходиться. Більше такий захисний стиль. Захищатися нею комфортно. Вона проста, вибачає помилки, тримати глибину далеко із задньої лінії нею досить просто. Тому ось так от. Ракетка загалом сподобалася більш ніж попереднє покоління. Не знаю чому, хоча по відчуттям було плюс-мінус так само. Можливо, зріс мій рівень, можливо, я, знову ж таки, як тестувальник ракеток спрогресував і зараз краще звикаю. До Ultra 100 V4 я не так швидко звик і взагалі не звик. І Скажімо так, цією ракеткою грав набагато впевніше, набагато більше задоволення отримав від саме ігор цією ракеткою. На цьому, друзі, у мене все. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, я вам дуже-дуже сильно дякую. Обов'язково підтримайте мою роботу вподобайкою, якщо це відео вам сподобалося. Якщо не сподобалося, поставте палець вниз. Все справедливо. В коментарях напишіть, що ви думаєте про Ультра, її зовнішній вигляд і про її характеристики, чи грали ви цими ракетками, і будь-які питання і коментарі ваші вітаються, скажімо так. Підпишіться обов'язково на тенісну кухню, поставте дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового випуску. Подивіться ось тут плейліст з характеристиками тенісних ракеток, дуже цікавий і корисний. Передивившись який, ви будете розмовляти з тенісною кухнею, тобто зі мною, на одній мові, мові ракеткобудування, а не тільки на рідній солов'їній. Знову ж таки, хочу вам нагадати, дорогі мої шановні тенісфани, що ваша підтримка надзвичайно важлива для тенісної кухні, тому що взагалі канал існує лише завдяки ній, вашій підтримці. І що найголовніше, завдяки продажам тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, промотивувати мене робити ще більше якісного контенту, різних тем взагалі, на різні теми. Спеціально для вас, купивши ракетки, струни, сумки, інше топове тенісне спорядження усіх світових брендів, просто написавши мені в соцмережі, Instagram, Telegram, і все це по посиланням в описі до цього відео. Я вам дуже за це дякую, тому що кожне ваше замовлення, воно додає мені мотивації, можливості робити ще більше якісного контенту саме для вас. Їздити на турніри, діставати цікаві ракетки на тест, записувати вам якісь цікаві інсайти про турніри, про матчі, розбирати матчі елітного рівня, говорити про спорядження елітного рівня, не знаю, транслювати свої матчі, обговорювати матчі і все таке інше. Ділитися своїми знаннями з техніки. Також планую це робити у блозі «Тенісна кухня». І вже традиційно, ні в якому разі не можна забувати, що в Україні продовжується страшна війна. Росія продовжує нищити наші міста, продовжує наступати на фронті, і тільки Збройні сили України героїчно нас з вами боронять неньку Україну. Тож не втомлюємося від війни, не забуваємо, не проходимо мимо, не проходимо повз важливі збори. Продовжуємо донатити, допомагаємо Збройним силам України, як ми це можемо зробити. Я раджу донатити на ті збори і тим волонтерам, яким ви, власне, довіряєте. На зв'язку, до зустрічі у нових відео. І не забувайте, що я підбираю вам спорядження, і зі мною ви перемагаєте.